Послідовність Сур'я Намаскар. Носочки разом. Вгору вдих. Уттанасана. Видих. Права нога назад. Вдих. Коліна на підлогу. Видих. Вгору вдих. В сторони. Видих. Вгору вдих. Вниз. Видих. Коліно підняли. Вдих. Планка. Видих. Собака вниз. Вдих. Аштанга намаскар асана. Видих. Собака вгору. Вдих. Собака вниз. Видих. Права нога вперед. Вдих. Уттанасана. Видих. Вгору вдих. Видих. Вгору вдих. Уттанасана. Видих. На затримці стрибок. Вгору вдих. Видих. Права нога назад. Вдих. Коліно до чола. Видих. Права нога, ліва рука. Вдих. Видих. Вгору вдих. Видих. Ліва нога вдих. Коліно до чола. Видих. Ліва нога, права рука вдих. Видих. Вгору вдих. Баласана. Видих. Вгору вдих. Скрутка вправо. Видих. Вгору вдих. Видих. Вдих. Видих. Стрибок. Вдих. Уттанасана. Видих. Вгору вдих. Видих. Сяєво місяця. Вгору вдих. Видих. Вгору вдих. Видих. Вгору вдих. Ашвароха. Видих. Вдих. Утхіта Триконасана. Видих. Крок вперед. Паршватанасана. Вдих.
Коліно на підлогу. Видих. Розвертаємося. Вдих. Рудрасана. Видих. В іншу сторону вдих. Розвертаємось, коліно на підлогу. Видих. Паршватанасана. Вдих. Утхіта Триконасана. Видих. Ашвароха. Вдих. Видих. Крок вліво, вгору, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Намасте.